Друзі, всім привіт! З вами на каналі Ros UA. І сьогодні буде дуже класне відео. Як ви поняли, зрозуміли, я купив курей по названню відео. І сьогодні я вам їх точніше покажу. Так що не переключайтеся, підпишіться, поставте лайкоси. І ми починаємо. Так що, напишіть в кінці топовий та класний коментар. Діліться цим відео і взагалі моїми відео діліться в соцмережах. І мені буде мотивація далі знімати. Так що поїхали. Так, ну що, друзі, як ви вже зрозуміли, я вже на вулиці. Хочу вам показати погодка. Бачите, яка у нас сонечко вже встає, вже встало. О, отака погодка, дивіться, вже приморозок був навіть. Ви бачите, біле таке. Дивіться. Прямий приморозок. Прям на траві добре, гарно, дивіться, як блистить. Іменно цей. Дивіться. 15 сьогодні жовтня. Во. На вулиці, в принципі, класна погода. На городі вже нема нічого. Уже аж дивіться, аж тверда земля трохи навіть. Тут уже все померзло, коротше. Ну тут нічого не було. Ще де-не-де огірки оставалися такі. І то вже старі. Так, ну що, друзі. Ідемо дивитися наших оглядати курочок, яких я купив. Покажу вам зараз все. О, і, як завжди, що я роблю. Даю водички. Во. Водичка повинна бути тепла. Ну, особливо коли осінню, тако зимою, вже їм потрібно давати хорошу та теплу воду. Так, зараз ми їм нальємо в літній цей, отакий літній, получається. <clears throat> Курятничок, о, самі вони живуть там, ну, зимувати будуть і зараз там, я їх зараз буду відкривати. Ну, так я замастював тут цементиком, тут взагалі не було нічого, не вугла ніякого. Ну, просто дирка була там. І все. О, тут вони ось тут пасуться, коротше, клюють собі там, там є воно вода, але вона вже погана, холодна. В общем, не то пальто. А, соломки вони люблять тут сидіти на неї також. Так, ну що, друзі, зараз підемо та нальємо їм попить.
Так. Так, і свиней теж відкриємо, ну тоді вже, бо це зараз така буде потасовка, така у нас, такі крики будуть. Ні, не крики, а цей. Ну да, будуть кричати тільки по-свинськи. Тобто, ну не як по-свинськи, просто будуть орати на всю катушку. Ну теж захочуть. Так, отакі кабачки їм рубаю. Вони люблять їх їсти і, кстати, допомагають від глистів. Як і свиням, так і курам. Так, ну що, друзі, ось у мене така корзинка. Ось вона, корзинку я нарубую оце все діло. Можна лопатою, можна топором. Нема різниці, головне, щоб нарубати. От так я їх ось кромсаю, щоб курочки в нас легше було їм клювати. І отако кидаю сюди. Потім це все діло розкидаю по всьому курятнику. І вони вже собі там клюють, покльовують, наслаждаються. Наслаждаються собі вкусняшкою. Оп, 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 оп. І зараз ще цих два штуки. Отако накрамсав, накрамсав. І є. Оп. От так от ось. Оп, оп. Все, есть. Багато времени це не займає. <clears throat> Ще, друзі, отаке бурячиння. Ми з мамою вирвали буряки і осталось таке бурячиння. Можна теж також кидати свиням та курям. Ну, курей там бачу є, так що можна і не кидати. Так, ну що, відкриваємо <clears throat> і заходимо. Ось, друзі, бачите, бурячиння це лежить. Так що, в принципі, все тут нормальок. Хіба що цю воду треба поміняти, бо вона вже, дивіться, яка і холодна, і грязна. Вот такой вот полоснуть, полоснуть. О, все, сейчас нальем сюди тепленької та класної води. Опа! І наливаємо курочкам водички. Так небагато, бо я ще в сараї там хочу налити якраз їм. Так, і розкидаємо трошки кабачка. Остальне в сарай занесемо.
Ось тако. Там кину, там кину. Туди кину. Сюди, туди. По всьому, коротше, периметру. Як вони собі будуть клювати. Що ще зерно винесемо. Все, оце остальне занесемо в сарайчик. Зараз винесу і будемо відкривати наших птичок. Курочок наших. Виносимо. Так, ну що, йдемо відкривати, друзі. Ось вони тут всередині так прикольненько. Соломку їм підстеляю. Ось така солома. Така соломка, бачите, підстеляю їм всі діла, щоб тепленько було. Та й свиням теж також. Так ось такі дверки, крючочок. І... Ого, примерзли. Що? Ого, трошечки примерзли. <coughs> Ось наші курочки зараз повиходять. Перва рижа хоче вийти. Или красна. <coughs> Или коричнева, коричнева. Ось вони виходять помаленьку. Гола шия. Білі ті, не пам'ятаю, як їх порода. Воно до водички вже пішли. Клювать кабачки, травичку, бурячки. Остальні зараз бояться трошки виходить. Ну нічого, зараз повиходять. Да? Там новеньких докупив ще 5 штук. Ох. Все, вони вже клюють у нас тут. Ось, ось виходять. Виходять, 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 диви, диви. Отакі курочки, дивіться. Цікаво наблюдати, як вони виходять. Як вони оце тут, що вони роблять, шукають щось.
Ще голуби прилітають сюди. Так, ну йдемте, друзі. Дамо там всередині їм їсти. Так, отак, друзі, дивіться, хочу показати, як вона закривається калітка. Тут є два гвоздика, один гвоздик тут вверху, а другий внизу. І отака сітка проста. Во. І тут без крючків, без нічого. Просто вдіваєш оцей гвоздик одну вверху і другу отаку вдіваєш її сюди. І все. І закрита у нас виходить калітка. Тут і завісів також теж нема. Проста така. Простий літній такий курятничок. Стовбики воно цей, ну, закопані, висверлені цим буром, виборені і туди вставлені, засипані землею, запресовані. Тобто, ну і такий виходить у нас курничок. І курочки собі можуть виходити і собі там чилить. Отак вони там воно п'ють, наїдають шию, кабачок їдять, траву. Люцерочка ще теж кидалась. Це нема, бо треба косити. Але і так їм хватає тут поїсти, що. О. Отака банда в мене. Тут також заляпав цю стіну. Бачите, цементом тут були взагалі тріщини, такі капець. Та я, коротше, їх заляпав. Так що такі діла. Да, погодка, дивіться, яка класна. Клас. Так, ну що, йдемо давати всередині, заодно і захопимо оце бурячиння свиням, щоб вони в нас голодні не були. Так, ну що, відкриваємо дверцята. І тут у нас поросята. Ну як поросята? Ну таке ж свінло прям. Свінло. Да? Ну все, наші ще курочки тут. О. Курочки. Так, ну що. Надо захопити ту бурячень. Сейчас я ставлю крепление, щоб удобніше було знімати. Так, вила в мене десь такі. Ось вила такі. Хоча можна було б і ось корзинку сюди поставити і занести таким образом їм. Ось таку. Струсити землю тут трохи.
І заносимо їм поїсти. Ще трошки. О, все. Все, заносимо їм. Заносимо їм поїсти, похавати. Так, ставимо сюди. Ща, ща. На, тримай. Люблять вони добре зелененьке. Ще кабачка треба буде також підрубати їм. Так. Отакого дерті теж вчора мололося. Дядько молов, там всі діла. Коротше, це таке вони також їдять добре. Курям цим не даємо. Не даємо це. У них там пшениця, а це ячмінь. Рекомендується давати пшеничку. І таку, ну не цілу, а дроблену. Так. І ось ще. Так, ну що, друзі, дали ми, коротше, свинкам, щоб вони там не шкабарчали. І переходимо до наших сараї курочок. Отака пшеничка, ось подріблена. Отаку треба давати. Лучше вони її пережовують. І все буде нормально. Фух. Так, ну що, водичка. Водичку нашу даємо. Курочка наша міняємо. Тут система така хороша. Ну, вода в них, щоб вони пили. Удобно. І класно. Так, заходимо, беремо це все, короче. Насипаємо там, наливаємо. Нові курочки ще не звикли, друзі, і вони старші оці заганяють менше. Так що, ну нічого, вони привикнуть. Може, хто знає, як щоб треба зробити так, що зробити, щоб вони привикли, напишіть в коментарях. Воно курочка нова. Сіренька така. Ось вона наша курочка новесенька. Отака курочка новесенька. Домінант порода. Ну, да? Олечка. Олечка. Воно там ще є. Де нам? А, ось, ось. Риженька така. Ця сидить собі на подрах, віддихає. Ну все, все, не трогаю, не трогаю.
Ну ладно, вже сама злетіла. Так, це в нас виходить для цих курочок новеньких, ось така сіранька курочка. І там домінантик ще один. Оця сіра курочка дуже класна. Прям декоративна якась. Дивіться, бачите, вона така. Отака курочка сіра. Та така рябенька. Як цей. Як шпак якийсь ось, ну, домінантик цей. О, ця сіренька така класна. Ось о, петушок там ходить ще. Дивіться, який гарненький. А свині там чмакають. Сусіди їхні, в общем. В общем, <clears throat> клетка в нас получается з таких сеточок. Калитка тоже. Ну, саморобна. Все своїми руками. Ох. Так, ну що, друзі, насипемо їм їжі. Так. Насипемо їм. Там є. А це цим курочкам насипемо трохи. Трошки, не багато. Оба, все, есть. Це у нас є. Кабачка трошки підсипемо сюди новеньке, бо вони не виходять. Ну так, вони ще не привикли. Ще привикнуть. Насипаємо таку кабачка їм. І в цю сторону. Все. Ця курочка в нас трошечки з лапками тут. О, то вона тут з цими новими. Ну, вона швидко подружиться, тому що вона не сильно подвижна. В неї лапки там цей. О, це теж. А ні, ходить, ходить. Ну нічого, все привикнуть, звикнуть, все буде добре. Так, друзі. Ось зараз покажу, як ми міняємо. Отака поїлка. Бачите, в кого може є, хто там займається курями, це туди-сюди. Така поїлочка. І зараз ми заміняємо їм водичку на теплу. Виливаємо тут, прямо тут воду цю. Так. Ну тут більш-менш у нас. Взагалі треба мити, змивати всередині бакляшки цієї і оце тут треба мити. Ну, якщо вона більш-менш не грязна, то можна, в принципі, наливати і так. Желательно, конечно, мить. Ну, якщо вона не сильно грязна, то можна і так наливати, як я й казав. Так, ну що, друзі, ставимо цю поїлочку, чи цю саму мисочку, яку ми будемо накривати потім сюди. Наливаємо сюди водички.
Оп. Ось щось. Так. Ну так ми наливаємо акуратно, придержуємо, щоб не впало. Ну, можна і повну, ну. Для начала тут хватить так. Як для начала. Просто хватить. І тут у нас є такі штучки, якими треба закріпити оцю саму флягу, цю бутилку, банку, я не знаю, як сказати правильно. Оце потрібно робити, щоб вам було удобно її зробити так, закріпити на якомусь високому ділі. Ну, я сюди на цей клітки поставив. Так, ну що, друзі, закріпив я, виходить, цю штуковину і тепер перевертаємо просто на все. І отут у нас водичка через оцю дирочку виходить і сюди набирається. Ставимо назад. Отак у нас водичка і набралася. І курочки собі підходять і тут п'ють водичку. Так, ну все. Ще це у нас вже жде петушок. Щось недосипання якесь у нього. Да, Петя? Петь, що ти? Та тихо, тихо, не бійся. Ось молоденькі курочки. Хочуть підійти. Ось молоденька курочка. П'є водичку. Пий, пий, пий. Ті теж вже підбираються, друзі. Вон сіренька теж. Ось, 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 красотка. Вон клює пшеничку. Домінантика два. Два домінанта. Отак вони гарно під воду. Отак, і пішло вже до пшенички. Тихо, тихо, не лякайся. Не лякайся. Отак, бачите. Ходить собі, збирає поїсти домінантик. Бачите, який добре. Водичка тепленька. Ось, друзі, оця сіренька курочка. Ось вона красотка. Боїться, боїться. Ось, бачите, яка гарна. Кабачок собі, дивіться, клює. Голошейка вона теж.
Так що, друзі, отакі в мене курочки. А ця клює, дивіться, як гарно. Чи цей водичку пила. Риженька також. Так, ну що, друзі, не буду мішати. Показав вам трошки курочок. Зараз буду виносити, короче, це все. Щоб не мішало їм. Тихо, тихо, не буксуй. Аж буксує з прогрибоном. Так, зараз буду виходити. Ну що, друзі, закриваємо каліточку. Каліточка у нас теж класно так закривається. Як і відкривається хорошо, так і закривається. Ось отакий гвоздик. Отак от тільки раз і все. І вже у нас закрита каліточка. Все, курочки собі там п'ють. О, навіть сіренька підійшла. О, ті вже там воно кукурікують на вулиці. Дивіться, головою крути. Хочу подивитися, що ж це там молоді роблять курочки. А курочки молоді собі тут чилять. Наслаждаються моментиком, поки старих нема. Петушок собі там коло стінки охороняє молодих ципочок, дівочок. Так, друзі, зайшов трошки сипнуть їм ще пшенички. <clears throat> А, тут одна курочка вже жде. Так, ось все. Ось таку сипнуть, щоб вони собі тут кушали. А буду і викльовувати це все. О, і все, друзі, отак їм хватить досить. Зараз вони будуть собі тут клювати, підходить, і все буде гуд. Уже воно підходять, клюють собі, водичку п'ють. Так що, друзі, ну вони ще, ці, звісно, вже старші, але я маю в виду яйця, щоб нести. Ще поки рано, треба ждати, може зимою вже буде нестися вже хтось із них. Ну, на весну вже точно будуть нестися. Так що, друзі, отакі в мене курочки тут. Таке хазяйство.
Курочки м'ясо яєчні, яєчні. Тут різні породи. Так що такі справи. Так, ну що, друзі, будемо заканчувати відео. Таке в нас відео вийшло. Кому понравились мої курочки. Ну, кому понравилось, як я там показую, як я доглядаю їх. Во, що роблю. Во, показую, я ж кажу. Ну, ставимо лайкоси, підписуємося на мій канал. Може, щось хочете, щоб ще щось засняв, я заснімлю. Пишіть в коментарях, я буду читати і буде цікаво мені почитати. І яке там відео ми заснімемо обов'язково. Так що, ось такі от курочки, показав вам все потрошки. Думаю, цікаво. Напишіть в коментарях, чи вам цікаво, чи ні. Буде цікаво мені почитати. Ну, так що на такій прекрасній ноті ми закінчуємо це відео з такою класною погодою. Бачите, така класна погода, взагалі сонце і бомба. Ну, для відосів, для відпочинку взагалі. Так що підписуйтесь та ставте лайки, діліться цим відео з друзями. Ну і з усіма. Все, друзі, всім удачі, до нових відео, включайте колокольчики. Всім пока.